Це машинка-автомат. Не, не треба ні води, хоч ні вода то нужна, не треба ні електрики, нічого. Це хто знає, помне. Це старовиння, старовиння <laughs> стиралка. Ще не стирала, руками стираю, ну вже що ті водянки.
Цю дошку для прання пані Наталія знайшла на старому подвір'ї, куди вони з сином переїхали близько тижня тому. Живуть на хуторі на околиці Нижньої Сироватки, де всього три житлових будинки. До центру села треба пішки подолати п'ять-шість кілометрів.
Проходьте наші хороми. Це так ми живемо.
Маленька родина Доценків евакуювалася з Миропілля у середині березня, коли посилилися обстріли прикордоння Сумщини. Старшого сина ще до цього відправили до родичів у Суми.
Ми з малим пішли, взяли отой котан, що лежить, котика, забрали ноутбук з малим і два часа пішком ми йшли. Два часа пішком йшли, щоб сісти на автобус і приїхати у Суми, тому що зв'язку не було, нічого не сообщить, нічого ж, ні інтернету, нічого ж не було. Це ми йшли два часи і з тим котом в тій корзинці, кіт бідний вже <laughs> замучився, води хоче, кажу, Коля, до колонки підійдемо, а там відра немає. Ну, ми помаленьку, помаленьку дійшли. Оце вже кіт, як побачить, що ми кудись удіваємося, він вже ховається. Ми як то ж їдемо, із Сум, у Суми ми приїхали, поїхали ж у Боромлю з собою кота. Із Боромлі їдемо з собою кота. І, і, і з Сум їхали на Барановку з собою кота, так він вже як побачить, мене вже ховається, чесне слово, сміх і гріх.
У Боромлі будинок був в аварійному стані, розповідає пані Наталія, тому переїхали у Суми.
Ось тутечки в нас давав гуманітарку, він нам нове подавав.
Намагалася знайти роботу, але не вийшло. Та й за квартиру платити було нічим, тому погодилися на пропозицію волонтерів переїхати до Нижньої Сироватки.
Ці комплекти нові. Це дівчата, церква дала.
Тут для них знайшли житло, безкоштовне, але окрім електрики зручностей немає.
Время, я казала, що якби оце, що це ж сараї знайшли.
Газ відрізаний, вода за двором у колодязі. Для приготування їжі та підігріву води тільки пічка.
Не знаю, з чого я починати, не знаю. Ну, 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 ми це ж печку топимо, воно жарко. Це, і розігріти їсти, це ж треба печку топити. Щось зварити, треба печку топити. Спасіба, це дівчата мені чайник дали. Тоді, як приїжджали волонтери, вони мені вони корм котам привезли. Літо жара, ну як ти будеш на печці, тут же ж не всидиш. Я ніколи не думала, що ми так будемо жити. А це в нас стьок зробили, щоб туди хоч воду зливати. Не наноситься ж її кожен раз. Я вже привикла, в мене умивальник, я туди воду помила посуду, вона стекла на вулицю. А тут же що? Ну що тут? Тут же нема нічого. Тут дві комнатки ось. Це що тут було? Це шифонер, кровать ось. Котик спить. Це таке ми так. Обоїн. Самі бачите, що на все треба, як кажуть, руки і треба за щось його купити. Мені прийшли учора переселенський, у мене син у Сумах, ми його не бачимо практично. Він Куди тут держать си- дитину ще одну? Йому п'ятнадцять років. Я йому його гроші е, три з половиною тисячі скинула йому. Тоже ж поки перейшли, переселенські долги були. Взяли долги, роздали долги, сталося у мене дві тисячі. Що я за них можу купити?
Сину пані Наталії дванадцять років. Микола навчається у шостому класі, але приєднуватися до уроків зараз немає можливості, бо немає інтернету.
Коля, іди вон доску прибивай. З нашого дружають, на війна до нього.
Жінка каже, що син намагається вчитися самостійно, коли вдається отримувати шкільні завдання, а у вільний час облаштовує їхній побут.
Ну, дружать вони. Он заборчик підробив, та він усе. Та надо.
Зараз робить паркан, щоб якщо заведуть курей, вони не виходили з двору.
Надо за щось. Коля, дивись, помощник.
Микола опікується козами, яких пані Наталії вдалося вивезти з дому.
Хай поїдять удвох. Іди.
Жінка розповідає, що їздила по них з волонтеркою Катериною Андрієвою.
Ми поїхали, забрали коз, забрали собаку і забрали двох котів. А ті ще там троє осталося, втекли, покусали і втікать. Злякалися. Що, мої хороші? Оце ось дівочки. Це білка, то ночка, то зорька. Це їхні дітки. Це Коля теж сам зробив. І ясла, і пол. Оце все Коля сам робив, тут не було.
Після евакуації дві кози привели козенят, третя ще чекає поповнення.
Кому треба козенятка, хай обращаються, я по- просто подарю їм, якщо кому треба. Тільки в хороші руки, щоб, бо Коля по- такі погані руки він не віддасть. Він любить, щоб, ну, щоб
Гуманітарні продуктові набори ділять на всіх, козам теж дістається, розповідає пані Наталія.
сусід нам сіно давав, а кашу я їм варю. Оце, що давали гуманітарку, там оце пшоно, оце таке я їм запарю, немає. Нас. Там в селі в нас залишилися дві здорові бочки м, комбікорм, що ми їм іменно запарювали, давали. А тут немає ні буряка, ні нічого. Тут нічого це. Сіно і то. Ось сусіда спасіба, що сусід нам дав сіна.
Жінка розповідає, що спочатку живність залишали тимчасово у сусідки в Боромлі. Коли їх навідували, собака не хотів відпускати.
Приїхали до сусідки, а він оце за ногу обхватив нас і не пускає. Сльози течуть, він нас не пускав, щоб ми його не бросили.
Микола підтримує фізичну форму, щоранку тренується.
Зробив собі турник.
Зробив боксерську грушу з мішка, повісив турник.
Ми теж з малим як були неділю так.
Сусід подарував гантелю, поки її не було, займався з цією, яку змайстрував сам.
Нам треба придумувати, якось треба виживати.
Мати каже, вдома у хлопця було хороше спортивне знаряддя.
А дитині ж так хочеться.
Він захоплювався рибалкою, мав човен, вудочки. А ще вдома залишився бичок, якого Микола взяв вигодовувати, аби здійснити свою мрію.
Хотів оце вигодувати того телятка і купити собі мотоцикл. Все там оставили, він як їхав, він так за тим бичком плакав, що ну, нічого не зробиш. Я казала Колі, було б здоров'я, та щоб не гепали.
Вдома взагалі в них було все, що треба, розповідає пані Наталія. Жили за рахунок того, що здавали молоко.
У мене дуже хороша корова була. Вона давала більш тридцяти літрів молока. У нас все там було. Була і станція в хаті, і холодильник був новий, ми тільки ось недавно купили. Інтернет підключили, корова, бичок був, кури, утята. Ну все, вода в хаті була, Та умивальник з водою, це ж ванна, ну все, в нас було як людей. Жили ми як, а в один раз, в один момент нічого не стало. Нічого.
Пані Наталія розповідає, що їм допомагають і в сільській раді, і волонтери, забезпечили продуктами, одягом і всім необхідним. Але є проблема, яку ніхто не може вирішити – відсутність холодильника. Купити ні за що, попереду літо, а їжу вже зараз зберігати ніде.
Поприбирали вже трохи,
Погріб на подвір'ї в аварійному стані, зі стін сипеться, та й продукти там псуються, говорить жінка.
все посипається. Суп зварю, він кисне. Щось зварю, воно кисне, куди я його діну? Зварила я вчора кашу, ту знесла, вже утром прийшла, воно вже скисло. Хоча б який-небудь холодильник, я не просю ні багатства, нічого, мені нічого не треба. Я, я просю ні гроші, нічого. Мені аби, я кажу, люди добрі, якби дали якийсь холодильник і якусь стиралку, таку, щоб...
Пані Наталія розповідає, що в неї є сестра і брат, але вони не виходили на зв'язок.
У нас все там було. І була і станція в хаті, і холодильник був новий.
Є дві доньки, одна з них живе на Сумщині, привозила дрова і продукти, але онука, який народився у лютому, пані Наталія ще не бачила.
Ну дуже, ну кому ти нужен? Нікому ти не нужен, нікому. Я вже побачила, що не своїм, не чужим. Ну нічого, якось. Головне, щоб дитина лягала спати і не стріляла, не гепала, щоб спокійно, я бачила, що дитина спокійно спить. Додому хочеться, душа болить, я казала, би закончилась війна, пішком би пішло. Дуже хочеться додому.
Жінка каже, що за господарством, яке залишилося вдома, доглядає волонтерка, їздить, годує курей та котів та розповідає, що з трьох котів бачила тільки двох. Курка вже залишилася одна, утята ще ходять.
Усі люди знають, усі люди жалуються, що у селі дуже мародьорство. Крадуть, тянуть, розкрадають погріба, із хат виносять усе.
Пані Наталія каже, для неї велика радість, що вдалося врятувати хоч когось зі своїх тварин, бо дуже до них звикли.
Ну, вони такі, то взагалі мене там два зими, він ще маленький. Ну, вважайте, материнського молока воно не чували.
Кота, якого винесли з Миропілля у кошику, кошеням знайшли на вулиці.
І, і своїми дитячими каплями Коля його дуже, він, він за кота.
Він був дуже хворий, його лікували, але він майже не бачить. А цього кота вивезли вже коли їздили з волонтерами.
Щас я візьму. Це мої питомці. Жалко їх, усіх жалко. Є люди бросають, теж оставляють. Нам предлагали в общежитті комнату. Ну тільки туди ні котів, ні собак нельзя. А я кажу, куди я його все діну? От куди я його одіну? Котів, собак, куди дінеш? Нікуди. Коз. Кажу, те, повипускайте, хай йдуть. Кажу, ні. Нікого я випускати не буду, мені їх жалко.
У планах родини навести лад у хаті, завести курей і посадити город. Жінка каже, в місті жити не зможе.
Я привикла в селі жити. Мені треба город посадити, щоб чимось дитину зимою годувати. Огурці там повну все, що треба посадити. Я вже договорилася, нам ось сусід город віддав. Нам його спахають, безплатно приїдуть, спасіба, сьогодні була я в конторі. А в селі чи в городі що ти там посадиш? Нічого, все треба купити.
За словами пані Наталії, була в неї надія з'їздити додому у Миропілля, взяти хоч найнеобхідніше, але поки можливості немає. Та й син Микола проти.
Я хотіла їхати, він мене не пускає. Я з тобою поїду. Кажу, з тобою я, тебе я туди не возьму. А він мене саму теж не пускає, тому що, не дай Бог, що.
Останеться сам. Він оце як стане плакати, він мамку плаче, то й я буду плакати.
Олена Рашевська, Світлана Драган, Суспільне новини Сумщина.
Він, ну, все, мені допомагає, все, ну оце. Да, тринадцятий год.